Розпочинаємо обласне пісенне мистецьке свято «Пісні Бузкового гаю», присвячене 200-річчю з дня народження Миколи Васильовича Гоголя. Всесвітній геній не старіє, бо не підвладний йому час. Народна мудрість не міліє, його герої серед нас.
На хуторах диканських милих наш батько Гоголь повелів.
Вже 200 літ він нас чарує у час весняної пори і славним землякам дарує свої диканські вечори.
Його творіння не підвладні часу, ніякий не схоронить їх архів. Він написати гарно вмів прекрасне і негативне осміяти вмів.
Так хай же славиться навіки земляк, письменник, ювіляр.
Нехай шанується до віку його чарівний Божий дар.
Неспинно мчать роки на крилах часу, за віком вік приходить все новий, а Гоголь із високості Парнасу до нас завжди говорить, мов живий.
У свій святковий ювілей із земляками стрівся всюди. Я дуже вдячний, що мене не забувають добрі люди. Приємно, що всі 200 літ у злагоді з людьми прожиті, і що наш славний родовід добром.
Наш Гоголь вічний, незабутній.
Вже 200 років молодий.
Живе, крокує разом з нами.
Одвічний геній світовий.
Вклонімося йому і нині.
В наш нелегкий суворий час.
До болю рідній нам людині.
Його творіння серед нас.
Ну і дівчина, славна дівчина. Я б віддав все своє хазяйство, тільки щоб поцілувати її. А он перед нею і сатана сидить.
Щоб ти подавився, негідний бурлака, і щоб твого батька горшком по голові стукнуло, щоб він гепнувся на льоду, антихрист проклятий, і щоб йому на тому світі чорт бороду обпалив.
Дивись, як лається. І язик у неї у столітньої відьми не відсохне вимовляти такі слова.
Столітньої? Ах ти ж негідник, ах ти ж ірод проклятий! Піди вмийся спочатку. Я не бачила твоєї матері, але знаю, що поганка, і батько погань, і тітка погань. Столітньої! В тебе ще молоко на губах не обсохло. Чи ти ж...
Я вам щас покажу!
Їдуть на возі дівки на базар, гуси та кури, оце їх товар. Їдуть біляві, їдуть русяві, їдуть, їдуть на базар. Їдуть біляві, їдуть русяві, їдуть, їдуть на базар. Їдуть на возі дівки на базар, пісні та мрії, оце їх товар. Що ви знайдете, що приведете, що привезете ви назад? Що ви знайдете, що приведете, що привезете ви назад? Мужа!
Солофію!
Що? Га, я тут!
Де ти шляєшся?
Слухай, жінко, я такого жениха знайшов для нашої дочки.
Зараз якраз до того, щоб женихів шукати. Ти б краще подумав, як пшеницю з рук збути. Жених.
Та
Думаю, там голодранець з голодранців.
Не якби ж то так, якби ти тільки бачила, що там за пан. І багатий, і красивий. А який він мені могорич поставив.
Я так і знала. Або п'яниця, або бродяга. Якраз тобі до масті. А часом це не той розбишака, що то причепився був до нас. Жаль, що він мені не попався в руки. Я б йому показала, де раки зимують.
Слухай, Ківрик, хоч би й той, то чого ж він розбишака?
Та ти й слова, бачу, не даєш мені сказати. І коли це ти став таким сміливим? Мабуть, уже успів хлябнути, не продавши нічого.
Та не пив я нічого. Туди к чорту. От тобі й весілля. Прийдеться відмовити жениху. Господи, за що нам така напасть на цім світі? У світі й так багато всякої нечисті, а ти ще й жінок наплодив.
Та коло наших ворітець, та коло наших ворітець, стояв хлопець молодець, стояв хлопець молодець, та сухі дрова не горять, та сухі дрова не горять, пусти, мати, погулять, пусти, мати, погулять, та сухі дрова зайнялись, та сухі дрова зайнялись, іди, доню, не барись, іди, доню, не барись, та йди, доню, не барись, та йди, доню, не барись, за ворота та й вернись, за Ворота та й вернись. Ой, що ж то, мамо, за гуляння, ой, що ж то, мамо, за гуляння, за ворота та й вертання, за ворота та й вертання, та якби ж, мамо, погуляти, та якби ж, мамо, погуляти, 3 дні вдома не бувати, 7 день хати не видати. Ух! Ой, сухі дрова, гости дим, ой, сухі дрова, гости дим, погуляти б нема з ким, погуляти б нема з ким.
Грицько, чому ти такий засмучений? Ну що, віддаєш воли за 20?
Тобі все воли та й воли. Вашому брату, якби тільки користь.
Тьху ти, чорт, чи тобі дівчат на ярмарку мало? Ти подивись, скільки тут красунь.
Та колона.
На подвір'ї музика грає, заховали тузика лає, тьохнув соловейко в гаї, мати свою доню шукає. Гоп, гей, гоп, гоп, пацюльки, знову аж до ранку гульки. Гуляйте, киці, зозульки, гоп, гей, гоп, гоп, пацульки. Візьму ля мінор на гітарі, згадаю мелодії старі, нам з тобою добре у парі, задивлюся в очі твої карі. Гоп, гей, гоп, гоп, пацульки, знову аж до ранку гульки. Гуляйте, киці, зозульки, гоп, гей, гоп, гоп, пацульки.
А коли заграють на тромбоні, всі підкинем вгору долоні. Не вальси танцюєм і не польки, новий танець гопасульки. Гоп, гей, гоп, гопасульки, знову аж до ранку гульки. Гуляйте, киці й сосульки, гоп, гей, гоп, гопасульки. Гоп, гей, гоп, гопасульки, знову аж до ранку гульки. Гуляйте, киці й сосульки, гоп, гей, гоп, гопасульки.
Господи, а якщо мене не віддадуть за нього? Якщо... Ні, ні, цього не буде. Мачуха робить все, що й заманеться. Хіба ж я не можу зробити те, що мені придумається? Впертості і в мене вистачить. Боже, який він гарний. А як йому до лиця його біла сорочка. Ні, мачухо, досить тобі бити свою дочку. Скоріше пісок проросте на камні і дуб прогнеться в воду, як верба, ніж я прогнусь перед тобою. Ой, я ж забула. Треба ж приміряти очіпок, хоч і мачухи. Чи до лиця він мені? І що це, як мала дитина, боюся й ногою ступити.
Ото й добре. Батько з дочкою самі тут весілля затіяли. Ходім скоріше, жених прийшов.
Слухай, Парасю, поки Тівля побігла скуповувати всякі плахти, дірюги, так все треба зробити до її приходу. Заходьте.
Благословіть, батько.
Хай вас Бог благословить. Живіть так, як гарну пісню співайте. Хай живуть, як вінки в'ють.
Я скоріш трісну, але цього не буде.
Не казись, не казись, жінко, що зроблено, те зроблено, перероблять не будемо.
Ні, таки цього не буде.
Кума, та не сердись, ти глянь, яка гарна пара. Хай живуть собі. Давай краще вип'ємо мирову.
Ну, хай уже буде по-вашому, куме, наливай.
Ото кров.
Запрошуємо всіх ми на гостину, запрошуємо усіх на свято, Диканьку нашу чарівну. Цвіте Диканька моя мила, краса природи всіх єднає, звела любов нас світла, щира, у нашому бузковім гаю. У цей чарівний день запрошуємо всіх гостей.